Рада суддів України у зв'язку з вчорашніми подіями у Шевченківському райсуді міста Києва ініціює вивчення стану розгляду судами справ, де обвинувачені утримуються під вартою понад 5 років. Там констатували, випадок у Шевченківському районному суді міста Києва викрив суттєві проблеми у процедурних питаннях Кримінально-процесуального кодексу. Вони стосуються як недосконалості самого КПК з огляду на можливості зловживання сторонами своїми процесуальними правами, так і формалізовану участь у процесах, що передбачає довічне ув'язнення присяжних. Водночас, на думку РСУ, ретельного вдосконалення і посилення потребують і механізми конвоювання підсудних та система охорони у судах, особливо тих, які розглядають складні, резонансні та соціально значущі кримінальні справи. І повернемося до подій 5 липня у Шевченківському суді. 27-річному Ігорю Гуменюку знову продовжили запобіжний захід тримання під вартою. За словами правоохоронців, після цього він забарикадувався у приміщенні, кидав у спецпризначенців вибухівку і сам підірвався і загинув. Гуменюк – учасник Євромайдану, боєць батальйону «Січ». 8 років провів у СІЗО. Підозрювався у тому, що 31 серпня 2015 року під Верховною Радою кинув гранату, внаслідок чого загинули четверо нацгвардійців. І таким чином політична сила, до якої належав Гуменюк, протестувала проти особливого статусу окремим районам Донбасу, що хотів надати парламент. А з нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго вечора. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю, доброго вечора і безпеки від дощі і грозу. Дощу і грози, так. І справді дуже така резонансна подія з підривом у Шевченківському районному суді. Вона висвітлила цілу низку проблем. Одна з таких проблем – це тривалість судових проваджень, на які звертала увагу і, скажімо, європейська інституція, Європейський суд з прав людини. Власне, це слугувало змінам в Кримінально-процесуальному кодексі, де записано в 318 статті про те, що судове провадження має здійснюватися в розумні строки, тобто воно передбачає цю розумність процесу, але разом з тим без чіткої конкретизації щодо цих термінів провадження, тобто скільки це, в залежності від, звичайно, тяжкості збору доказів і багатьох інших факторів, це може бути різний час, але тим не менш це не може бути там 8, 10 і більше років. А насправді у нас є ситуації, коли сидять до 15 років.
навіть не маючи вироку суду. Це справді велика проблема, і вона вирішується вже наступним чином. Фактично особа не може бути звільнена з-під варти через те, що потрібно буде фактично визнавати помилку, що не змогли довести її вину, і, власне, платити компенсацію за той час, який особа перебувала в місцях несвободи, і вже або дають той термін, який особа відсиділа. Нагадаю, Ігор Гуменюк, він по факту був у СІЗО менше 8 років. Це він з 31 серпня 2015 року і загинув фактично 5 липня 2023 року, неповних ще 2 місяці до 8 років. Але з врахуванням закону Савченко там були всі 10 років. Тобто фактично він відсидів 10 років вже за... Якби йому дали вирок 10 років, то він мав би бути звільнений навіть за цим вироком, відсидівши оцей термін за юридичними оціми визначеннями. Тому це є справді проблема українського судочинства, коли не відбувається так, як це в низці європейських держав відбувається. Ну, візьмемо, наприклад, ту ж саму Голландію, коли відбувається після того, як вже справа передана до суду і здійснено досудовий розгляд і розслідування, справа в суді може займати до кількох місяців. Тобто особа не буде сидіти, перебуваючи під вартою ні 5 років, ні 3 роки. І, відповідно, цей судовий розгляд відбувається швидко, ефективно і не порушуючи оцих стандартів розумного терміну, який визначений, крім того, що він у нашому кримінальному процесуальному кодексі, він так само закріплений в 6 статті Європейської конвенції з прав людини, яка, власне, і слугувала цим дороговказом. І тут потрібно українській судовій системі передовсім врахувати і цей факт конкретний, і думати, яким чином долати цю проблему, тому що за кожним таким фактом стоїть доля людини, яка фактично відсидівши по 5, по 7, по 10 років, вона вже потім змушена буде просто прийняти той вирок. І коли суддя або прокурор приходить і каже, що вже ж відсидів ти тут такий термін, то погоджуйся на те, що ти визнаєш вину, і відразу там через півмісяця, місяць ти вийдеш за вироком, який буде дорівнювати відсидженому терміну. І є така ситуація, це вже така, знаєте, угода зі слідством своєрідна, це вже угода з судом буде називатися і прокурорами, яка буде фактично тією проблемою, яка так само створює оцю певну скажімо, залежність особи від відсидженого терміну. Насправді, от ви говорили про те, що Ігор Гуменюк якраз був у суді для того, щоб був подовжений термін його тримання під вартою. Тобто він отримував наступні 6 місяців і мав перебувати наступні 6 місяців, очікуючи наступного перегляду цього терміну визначення запобіжного заходу. Так,
От, до речі, чому, власне, цей термін постійно продовжували, але вироку так і не було?
це питання до суду, а, до речі, підставою для продовження терміну має розглядатися, крім всього іншого, іще і оцей розумний термін розгляду в судовій інстанції. Це перше. Друге, там ціла низка факторів. Це сама особа, яка перебуває під вартою, небезпека її не з'яви в суд, ризик там, скажімо, вчинення іншого правопорушення, тиск на суддів, тиск на свідків, потерпілих і таке інше. Але цього всього, я так розумію, не розглядалося в судовому засіданні і просто автоматично, фактично відбувалося подовження шестимісячного терміну тримання. Натомість суд би мав подумати, що за ці наступні 6 місяців мало відбутися таке конкретне в судовому розгляді, що прискорило би ухвалення вироку. Тому що там, наскільки я знаю, була ціла низка проблем з зміною судді, який вийшов із складу цієї трійки суддів, і відбувалося фактично повернення до ініціального етапу розгляду, і розглядали з самого початку справу знову. Тобто це проблема нашого судочинства, яка просто відбилася на долі і цього безпосереднього підсудного, який загинув, не будучи засудженим. Тобто він загинув жодним чином не злочинцем. І це, власне, ще, так би мовити, цей вибух підсвітив і цю проблему, що особа фактично не визнана винуватою у вчиненні злочину, загинула ось в результаті, ну, уже чому трапилась історія з цим підривом і хто передав ту вибухівку, як це відбулося, це теж питання і це робота до правоохоронних органів, але це вже інша сторона цієї ситуації, питання, скажімо, забезпечення безпеки судового процесу і те, що ви казали, конвоювання. Цим займається Національна гвардія, це підрозділи поліції, які спеціально мають бути натреновані і підготовлені для того, щоб здійснювати конвоювання різних за, скажімо так, небезпекою осіб, які перебувають під вартою, яких вони мають конвоювати. Відповідно, є всі протоколи, і от цей протокол був порушений. Треба дізнатися, чому він був порушений, і, власне, він призвів до жертв.
І хто за це має відповідати, власне?
Так.
Добре, чому йому не дозволили вийти по амністії? От він робив кілька звернень неодноразово для того, щоб воювати у штурмових підрозділах на передовій. Чому цього не сталося?
Перше, по амністії він не міг вийти, тому що амністують тільки тих, щодо кого вирок вступив в законну силу, а щодо нього не було вироку навіть першої інстанції. Тобто він не міг бути амністований, тому що він не був винуватим визнаний. У нього не було вироку, він не був визнаний ще злочинцем. Не можна амністувати не злочинця. Це аксіома. Тому він просто просив, щоб його звільнили з-під варти, застосувавши інший запобіжний захід. Тобто це могло бути особисте зобов'язання, це могла бути якась застава, якийсь інший запобіжний захід, з тим, щоб судовий процес продовжувався, але він перебував на свободі. Це було клопотання, в цьому полягало. І одним із мотивів цього клопотання, абсолютно резонним, було те, що він перебував під вартою вже майже 8 років, як ми вже сказали. Це, скажімо, теж така підстава досить вагома. І тут це сигнал для того, щоб справді мати чітку картину, скільки таких справ, нагадаю, понад 100 тисяч справ знаходяться в судах першої інстанції, на розгляді серед них велика кількість кримінальних справ. А в кримінальних справах є особи, які перебувають під вартою, очікуючи на судовий розгляд, на рішення суду. Є частина тих, хто вже має рішення суду першої інстанції, і вони сидять в СІЗО, очікуючи на рішення суду наступних інстанцій з тим, щоб вирок вступив в законну силу, тому що вони так само не вважаються ще засудженими до тих пір, поки вирок не вступив в законну силу. І от ця процедура триває роками, і це може тривати там і 5, і 7, і 10 років. Ми бачили ось якраз конкретний приклад, коли особа не визнає себе винною, але разом з тим вона перебуває в статусі фактично ув'язненої особи, яка має обмеження волі і фактично відбула покарання у вигляді там уже майже 10 років, якщо рахувати з урахуванням закону Савченко. Тому це є системна проблема, до речі, давайте підтвердимо, що це є системна проблема, на якій наголошував Європейський суд з прав людини. Про це говорила низка адвокатів, правозахисних організацій. І, власне, ця системна проблема залишається невирішеною, і вона особливо виявляється ось в таких ситуаціях, коли відбувається отакий в прямому і в переносному сенсі вибух, який спричинює жертви. І, власне, це є питанням до передовсім судової системи, до тих, хто повинен приймати рішення щодо того, щоб належним чином організувати роботу судової системи. Нагадаю, у нас і проблема з заповненням суддівських вакансій, де не вистачає там понад 1500 суддів, і, власне, в цьому є величезна проблема. Велика кількість суддів буде відсутня на територіях, які ось нещодавно звільнені, це Харківська, Херсонська області. Коли ми звільняємо Донецьку, Луганську і решту Херсонської, Запорізької областей, там теж будуть виникати проблеми з тим, щоб організовувати судочинство. Крим так само. Про це треба думати зараз, тому що там йдеться про тисячі фахівців, які мають працювати на цих посадах, заповнюючи ті вакантні місця. І для того, щоб справді відбувалися процеси, які мають відбуватися з врахуванням цього фактору, що судовий розгляд має здійснюватися в розумний термін. Оцей розумний термін має завжди дотримуватися. Це буде підстава для того, щоб звертатися і до національних судових інстанцій з оскарженням саме порушення цього розумного судового терміну, і до міжнародних судових інстанцій, того ж Європейського суду з прав людини. От в даній ситуації так само підстави звертатись до ЄСПЛ були з тим, щоб вимагати зміни запобіжного заходу, наприклад, на підставі того, що особа перебувала уже 10 років фактично без отримання навіть вироку першої інстанції.
Я вам дуже дякую, пане Олександре. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.